Друзі, всім привіт! Ви на каналі KRUK AUTO, і у зв'язку зі складною ситуацією в нашій країні і з жахливою війною люди все частіше, шукаючи автомобіль, спираються не на якісь суб'єктивні параметри, типу подобається зовнішність, пріоритетні марки та моделі. Люди шукають надійні авто. Саме тому сьогодні для вас топ найнадійніших бюджетних автомобілів. Полетіли, поговоримо. Все ж таки вважаю доцільним розділити трішки автомобілі по класах і по розмірах, тому розпочну із Volkswagen Polo, Seat Ibiza та Škoda Fabia. Це представники ВАГ-групи, всі на одній платформі створені, тому розділяти і розповідати про них окремо не маю сенсу. Секрет цих автомобілів у цитаті: чим простіший механізм, тим він довговічніший. Кузови даних машин непогано захищені від корозії, а за рахунок величезної кількості машин на ринку і їх великої популярності, що ціни на запчастини будуть низькими, що наявність цих запчастин буде абсолютно не проблемою. Стосовно двигунів, я раджу обирати прості бензинові 1,4 та 1,6 літра, звичайно, з механічною коробкою передач. Так, я розумію, хотілося б автомат, але, на жаль, знайти варіанти зі звичайним надійним гідротрансформатором досить складно, хоча все ж таки можливо. З електронікою також проблем не буде, так як електроніки толком не буде. Комплектації у цих автомобілів переважно досить прості. Далі, напевно, база і фундамент бюджетних автомобілів в Україні – Renault та Dacia, Logan та Sandero. Завдяки надзвичайній популярності та низькій початковій вартості автомобілів, запчастини до них, по-моєму, знайти можна навіть у АТБ, ще й по шалених знижках.
Ну, це ж треба. Ні, то все жарти, то все жарти, то все жарти.
Ай, ти гуморист.
Кузови гарно себе зарекомендували в плані стійкості до корозії. Якщо не було суттєвих ДТП, житимуть вони довго. Головне, не запускайте сколи та подряпини, тоді все буде ок. А букви К4М та К9К, напевно, знають навіть діти реноводів. Це славетні бензиновий 1,6 та дизельний 1,5 двигуни. Вони просто неймовірно надійні та ресурсні, якщо за ними правильно доглядати. Бензиновий 1,6 чудово справляється з роботою з газовою установкою, а дизель і так економічний, тому зауважень до нього особливих нема. Їхня репутація настільки відмінна, що любі зауваження можна списувати на похибку вимірювання. Що стосується електроніки, то ситуація аналогічна і вагам, перерахованим вище. No електроніка, no проблема. Далі вважаю логічним розповісти також про представників бренду Renault. Renault Megane 2 та 3 залежно від бюджету. Двигуни там будуть аналогічні К4М та К9К, про які я не буду повторюватись, але відчуття від цих автомобілів будуть набагато приємніші, так як вони якісніші, комфортніші, з дорожчих матеріалів і все ж таки відчувається ще трішки вищого класу. Так, там більше електроніки, і, на жаль, електроніка у французів зроблена таким чином, що може вона створити досить багато головного болю. Але, по правді кажучи, така ситуація і з більшістю сучасніших і більш нафаршированих автомобілів, тому все в межах розумного.
До речі, поки дивитесь це відео, будь ласка, не забудьте підтримати наш YouTube канал, поставити лайк під цим відео, написати коментар, можливо, із досвідом експлуатації якогось із цих автомобілів. Підпишіться і натискайте дзвіночок, бо попереду просто море крутого контенту. Наступний на сьогодні Kia Ceed. Взагалі мені подобається співвідношення ціна-якість у корейських автомобілів. Так, ви часто можете побачити Kia Ceed у не дуже хороших станах кузова, але автомобілі не нові, часто потрапляли в ДТП, після чого і страждали зовнішні елементи. Точніше, страждали не від ДТП, а від поганих малярів, які їх ремонтували. Гама двигунів досить широка, але я раджу обирати серед бензинових 1,4 та 1,6 літра. Але в даному випадку можете дивитись машини як з механічною, так і з автоматичною коробками передач. З автоматом, можливо, навіть трішки краще. Задня багатоважільна підвіска не дуже дешева в ремонті, але вона зарекомендувала себе як досить ресурсна та надійна. Також не буду повторюватися і перераховувати все вище сказане і стосовно автомобіля Hyundai i30. Ну, вже прямо дуже вони схожі. Kia Rio, Hyundai Elantra та Hyundai Accent. Так, ці машини будуть трішки простіші в плані виконання за Ceed та i30, але я вам скажу, що одним із найважливіших показників їхньої надійності є що? Не знаю, що ви подумали, але я вам скажу. Любов до цих автомобілів таксистів. Саме так, таксист не купить ненадійний автомобіль, так як це його гроші, його заробіток, і кожен день, коли ця машина стоїть на СТО, це суттєвий мінус по його кишені. Обирати я також рекомендую серед двигунів 1,4 та 1,6 літра бензин з автоматичною або механічною коробкою передач. Щоправда, є у цих машин і суттєвий мінус, і це знову ж таки любов таксистів. Так як ми розуміємо, що в реалі часто там пробіги 400-500 тисяч, але яку б машину ти не приїхав дивитись, на панелі 150-160. Тому з діагностикою треба бути ну дуже обережним. А взагалі, якщо шукаєте для себе автомобіль, то не забувайте, що ми вже не перший рік займаємося автомобільними підборами. Тому в описі під цим відео я залишаю номер телефону, за яким ви можете телефонувати або писати у будь-який месенджер, і ми підберемо найкращий автомобіль саме для вас. Далі у нас представники бренду Opel, Opel Astra H, Opel Astra J і відповідні їм покоління Opel Zafira. Розпочнемо з H. Треба дуже уважно перевіряти ці автомобілі перед покупкою, так як так, у них досить непогані кузови, але автомобілі пригнані з Європи, і вони часто жили в досить вологому кліматі, через що корозія може трішки їх підгризати. А траплялись машини і зовсім після повеней. Дуже б хотілося порадити класні економічні дизельні двигуни, але вони переважно з такими космічними пробігами, що в пріоритеті посувайте вгору бензинові. І, звичайно, з механічною коробкою передач. Робот ставте на... Не ставте робот ні на яке місце, він у Опеля був просто жахливий. Так, дизайн інтер'єру справді на любителя, зате все, що розташовано всередині, вся електроніка досить непогано себе показала в процесі експлуатації. Стосовно Astra J скажу так, кузови просто супер стійкі до корозії. По двигунах я раджу дивитися дизелі, але з мінімальними пробігами. Саме в такому випадку вони вам принесуть максимум задоволення та мінімум проблем.
Надійності Astra J я, напевно, присвячу якось окреме повноцінне відео на YouTube, так як є колосальний досвід експлуатації такого автомобіля в сім'ї, але скажу вам так, зайвих проблем за далеко не один рік експлуатації з нею не було. Далі у нас декілька автомобілів на одній платформі: Volkswagen Golf та Jetta, Škoda Octavia та Seat Leon. За основу візьмемо Volkswagen Golf, і в бюджетному сегменті це може бути як четверте, так п'яте, так і шосте покоління, залежно від того, скільки коштів у вас є на момент покупки. Варто зазначити той факт, що у четвертому та шостому поколіннях гольфів та відповідних їм автомобілям інших брендів проблем із кузовами не було. Інша ж історія з п'ятим. У всіх поколіннях раджу обирати максимально прості бензинові атмосферні двигуни і механічні коробки передач. Якщо, звичайно, знайдете простий автоматичний гідротрансформатор, супер. Але з DSG я ситуацію вже пояснював у багатьох наших роликах. Це своєрідна азартна гра. З одного боку хочеться, класно, вони справді дуже круті, але є ризик дуже багато втратити. Багато хто скаже, а як же ж дизелі у Volkswagen, вони ж просто супер, ресурсні, надійні, класні, економічні. Так, я підписуюсь під кожним цим словом, але знову ж таки, пробіги. Пробіги такі, що ваше затишне, комфортне автомобільне життя в будь-який момент може постукати. Якась маленька неприємність, яка коштуватиме просто шалену купу грошей. Не можу оминути я в цьому відео і основного конкурента Гольфа у, вибачте за тавтологію, гольф-класі. Ford Focus 2 та Ford C-Max. Це автомобілі на одній платформі. Варто відзначити, що кузови цих автомобілів дуже класно себе зарекомендували у боротьбі із всякими там рудими плямками, які ми звикли називати корозією. Двигуни також надійні, бензинові, атмосферні, 1,6, 1,8 та 2 літри. Вони чудово працюють із газовими установками і можливо навіть знайти такі автомобілі з автоматичною коробкою передач. За рахунок цього ви зможете отримати максимальний комфорт при їзді та економію бюджету. Також плюсом цих автомобілів відносно Volkswagen це те, що вони все ж таки трішки дешевші в обслуговуванні. Ну і в фіналі хочу сказати, що дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, воно було корисним для вас. Якщо у вас є якась корисна інформація для людей, які шукають такого типу автомобілі, пишіть в коментарях, діліться власним досвідом. Дякую всім, що були з нами. Дякую Збройним силам за можливість жити, працювати та розвиватись на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па. І в кінці ще раз нагадаю, щоб ви поставили лайк і підписалися на канал.